Усім великий привіт, в sinsay розпродаж, тому ласкаво прошу зі мною. Ви тільки подивіться на цю яскраву сукню, вона дійсно яскрава. Весь лук з сенсею. І мені здається, що це просто ідеальний, перепрошую, лук на літо. Ну, ви тільки подивіться на цю красу. Знову ж таки, весь образ від sinsay. Можна одягнути ще футболку знизу жилетки, але мені так більше подобається. Ну, скажіть же, круто, так? Клас. Взуття, до речі, ви можете змінити і на підбори. Але мені здається, що так дуже гарно. Сукня, яку можна носити без білизни в будь-якому розмірі. Така гарна, комфортна, не парить. До речі, до ось цієї спідниці можна ще приміряти точно такий же топ. Ось така красуня на літо готова. Шорти трішки на мене завеликі, тому варто взяти на розмір менше. І, до речі, я вам хочу сказати, що це купальник. Ще сумочку, якісь масивні аксесуари. Я перепрошую за таку кількість відвідувачів, але ви знаєте, воно того варте, тому що в sinsay розпродаж. Я вам хочу показати, ну, найкращі речі за доступними цінами. Клас! Мені дуже подобається. Дівчатка. До речі, взуття представлено і в інших кольорах, точно так же, як і сумочка. Майку ви можете дістати, як вам буде зручно, щоб вона не просвічувалась крізь спідницю із прошви.
Що я хочу вам сказати на кінець? Будь ласка, приходьте в АППОЛО, в sinsay. Ви бачите, скільки тут людей, тому що тут завжди гарні знижки і гарний стильний одяг. Тому запрошую в АППОЛО, Титова 36.